У центрі «Незламні» спільно з провідними польськими хірургами провели унікальний день, виконуючи слухові операції для українських військових. Дев'ятеро пацієнтів з мінно-вибуховими травмами отримали шанс на відновлення слуху завдяки співпраці українських та польських лікарів. Адже до Львова знову приїхав відомий у Європі отоларинголог Казімєж Нємчик разом зі своїм колегою Робертом Бартушевичем.
Człowiek z uszkodzonym słuchem nie orientuje się w przestrzeni, ma różne zaburzenia orientacji przestrzennej, gorzej słyszy, więc na polu walki nie może być w pełni wykorzystany.
Людина з порушенням слуху не орієнтується в просторі, має різні порушення орієнтації. Крім того, у пацієнтів, які не мають барабанної перетинки, може легко розвинутись запалення середнього вуха, що також викликає дискомфорт і неможливість повноцінної координації.
Oprócz tego
Казімєж Нємчик спеціалізується на онкоотоларингології, слухопротезуванні та кохлеарній імплантації. Його місії до України вже стали регулярними, а кожен візит приносить нові методики лікування та навчання для українських лікарів.
Професор Казимир Нємчик приїжджає до нас уже в четверте. Він не тільки оперує самостійно, він навчає наших лікарів, навчає наших лікарів цілими командами, щоб ми могли впоратися з ще більшою кількістю військової травми.
Спільна робота не тільки дозволяє проводити складні операції, але й підвищує кваліфікацію українських спеціалістів, що й надалі допоможе надавати найякіснішу допомогу при військових травмах.
uważamy, że trzeba tu przyjeżdżać i pomagać.
Вважаю, що це наш обов'язок – приїжджати та допомагати нашим колегам.
To jest nasz obowiązek, tak samo jak wy spełniacie swój obowiązek codziennie, tak samo jako obowiązek i oczywiście przyjeżdżamy też do przyjaciół, więc to.
Маємо однакові цілі та бачення, тож мусимо разом долати ті виклики, які стоять перед нами.
Лише протягом одного дня закордонні та українські лікарі прооперували дев'ятеро військових з мінно-вибуховими травмами.
Це завжди різноманітні осколкові поранення будь-яких різноманітних анатомічних ділянок. Це є вогнепальні поранення, які вже є відтерміновані. Тобто це не є свіжа травма, це є реконструкція, реконструкція слуху, реконструкція обличчя для людей. Це для них важливо для того, щоб повернутися знову до нормального життя.
Польські лікарі також оглянули пацієнтів, яких оперували під час попередніх візитів, і провели нові консультації для відбору пацієнтів для наступних операцій. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.